Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо ось такі чудові пончики, чи, як все частіше я сьогодні чую, називають їх пампухами чи то пампушками. Але назва не змінює їхнього смаку. Завжди вони були пухкими, ніжними, ці пампухи. Це я згадую, як було в моєму дитинстві, бо рецепт цей саме з мого дитинства. І наполіг на тому, щоб я їх приготувала, мій чоловік. Дуже він їх полюбляє, тож готую сьогодні і для вас, і для нього. Замішуються вони на воді і в своєму складі мають дуже прості продукти. Тож готуймо! Для приготування пухких смаколиків ми беремо 300 мл теплої води, 7 грамів сухих дріжджів. До речі, якщо ви берете живі дріжджі, то їх потрібно взяти в 3 рази більше. Беремо 2 чайних ложки цукру із загальної кількості, а загальна кількість 50 грамів. І залишаємо на декілька хвилиночок, щоб наші дріжджі запрацювали. Тісто виходить дуже рідким, тому для того, щоб його замішати, я використовую міксер. Звісно, що можна вимішати і руками, але для цього руки гарно змащуйте олією. Борошном забивати не потрібно. Тож просіваю борошно, у мене його 500 грамів, просіваю його відразу в чашу міксера. А тепер додаємо сюди сіль, 1 чайну ложку, цукор, перемішуємо всі сухі інгредієнти. Гарненько вимішуємо. І дивимося, як же там наші дріжджі. О, дріжджі наші відмінно. Виливаємо їх. Додаємо в наше тісто яйце, а також для його еластичності додаємо чайну ложку оцету. До речі, оцет прибере запах дріжджів з наших пончиків, бо ми не використовуємо сьогодні ні ваніліну, ні ванільного цукру, ніяких, скажімо так, ароматизаторів. Все наше тісто можна ставити, вимішувати за допомогою міксера. І вимішуємо хвилиночки 3. В тісті все гарно поєдналося, і тепер ми додаємо 40 грамів масла кімнатної температури, можна навіть такого м'якенького. У мене ось навіть трішки підтало. До речі, всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Все, включаємо міксер і вимішуємо хвилиночок 5. Все, тісто наше гарно вимішалось, погляньте, яке воно. Ну, для рук воно ріденьке, ось таке.
І тепер його можна залишити і в цій посудині, але я хочу перекласти в скляний посуд для того, щоб бачити і вам показати, як воно буде потім підходити, яке воно буде красиве. В прозорому посуді будемо ним милуватися. І ось так викладаємо. І тепер тісто трішечки отак приакуратимо, ось, щоб воно було у нас таким трішечки як круглесеньким. І ось в такому вигляді накриваємо і залишаємо на 40 хвилиночок. Нехай працює наше тісто, підходить. Наше тісто підійшло, воно дуже м'якеньке, подивіться, яке воно гарне. Ось такі бульбашки утворилися. Зараз знову руки змащую олією, трішки його обімну. І ось так його з усіх бочків. І знову робимо з нього кульку. Все, і залишаю знову його підійти в теплому місці. Закриваємо плівкою, зверху серветкою. Перекриваємо. Дістаємо наше тісто з теплого кубельця. Ось такий воно має вигляд. Гарно підійшло. Збільшилось майже вдвоє. І тепер я змащую добре дощечку, змащую її олією, також змащую руки і починаємо працювати. Викладаю тісто. Ох, яке ж воно гарне, ніжне. Для зручності я його відразу розділю на дві частини. І розділяємо тісто на невеличкі кульки. Підкатуємо ось такі кулічки. Приблизно грамів 40 вони у мене. І розділяємо так все тісто. Можна це робити за допомогою ножа чи шпателя. Тісто дуже-дуже таке живеньке. З одної частини тіста я вже сформувала кульки, тепер формую з другої. Не шкодуємо олії, бо тільки завдяки олії можна зробити наші кулечки рівненькими. Кулечку робимо ось так, під низ, немов би.
Робимо це лише за допомогою олії, тому що борошно буде горіти. Всі кулечки зроблені, тепер їх прикриваємо харчовою плівкою і залишаємо хвилиночок на 5. І тепер, коли наші заготовочки відпочили, формуємо пончика. Беремо палець в олію і ось так. І формуємо далі. Ось так роздвинули трішки. Допомогли двома пальчиками це зробили. І пальчик в олію, і пішли далі. Другим допомагаємо, все. Пончик готовий. Тепер прикриваємо і на 10 хвилиночок залишаємо відпочити. Наливаємо достатню кількість олії. Я роблю це в сковороді. Підогріваємо гарно олію, перевіряємо готовність олії. Так, бульбашки пішли, все, олія готова. Тепер акуратненько беремо пончики, знову ж таки руки в олію і кладемо. Слідуючий. Багато не накладаємо. Ось так, хватить, достатньо 4. Ні, покладу і п'яту таке заготовочку. Ось так. І погляньте, як вони швидесенько підростають. Ох, робляться такі повітряні, красиві. Нехай підсмажується один бочок і будемо їх перевертати. Перевіряємо, що з ними. О! Ох, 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 бачите, я зробила невірно. Надо взяти другу паличку. Пошкодила одного пончика. О, за допомогою двох саме те. Дві палички нам в допомогу. Ох, красотони. І ось погляньте, яка кількість пухкої краси у нас вийшла. Зараз я їх складу та припорошу їх цукровою пудрою. Будуть вони ще красивішими та смачнішими. Які ж вони гарні, ці пончики.
Красу приготували, тож тепер будемо її і куштувати. Ну ви погляньте на ці пухкі, повітряні, ніжні пончики. Розламаю, щоб ви побачили, яке ж тільки пухке це тісто. Ніжні, повітряні. Ось такі. Ви знаєте, вони того варті, щоб їх приготувати. Хоча рецепт трішки заморочливий, потребує часу, але пончики супер. Так і є, смак мого дитинства. Сподобаються і діткам, і дорослим. До чаю та до молочка буде саме те. А на сьогодні прощаюся з вами. Бажаю вам миру, добра, здоров'я міцного. І, як завжди, прошу від вас підтримати україномовний контент підпискою та вподобайками. Пишіть свої коментарі, відгуки, що готуєте ви, які готуєте ви рецепти, які запали в вашу душу і нагадують вам дитинство. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!